Віктор Нечитайло, заступник начальника ГУМВС України у Донецькій області, розкаже він нам, як проходила власне евакуація місцевих жителів із міста Дебальцеве, як вона проходить наразі. Добрий день, пане Вікторе. Чи чуєте ви нас? Добрий день, так. Да. Розкажіть, будь ласка, як проходила евакуація? Скільки людей? У нас остання інформація про 150 мешканців Дебальцевого? Дебальцеве. Дебальцево. Да, так, це правильна інформація. Но... сказать точную цифру сейчас сложно. Почему? Потому что кроме автобусов, которые вывозим людей, еще мы постоянно задействуем личный транспорт и служебный транспорт. И в это время отстрелы не прекращается, продолжается, И статистика там на месте сложно заниматься. Здесь уже, когда мы людей выезжали в безопасные зоны, подключали службы, МЧС, даже не считали, занимались. Наша головна була задача якось бути з цих госпіталових людей всяк тих. А скільки людей залом виявили бажання, виявляють бажання виїжджати, скільки з них вже виїхало і де їх розміщують зараз. На жаль, не всі, е-е, зразні в підвалах, в бомбоукриттях і виявляють бажання виїжджати. Етим людям ми оказуємо першу допомогу, доставляємо питания, воду, медицинские препараты. Привезли свой генератор с город Дела включили. Теперь у них хоть свет есть, там есть возможность зарядить свои телефоны, но хотя в этот момент мобильной связи вообще никакой нет. Ни UMC, никакой вообще связи в городе нет. Мы получаем информацию, как сейчас мы поехали, спасли с улицы 8 марта, уже люди пожилого возраста, женщина, мужчина, и женщина, и девушка молодая. Пошла. Женщина сказала, что вроде бы как там неделю назад люди оставались в подвале. Поехала группа наша под крылами, заехала, открыли поваре, там действительно были люди, спасли их сейчас. Є хоча б приблизна оцінка. Можемо почути від вас, скільки зараз людей залишається мирного населення в Дебальцеві чи Дебальцевому? І е, скільки людей вдалося вивести через цей е, через цю евакуацію через ці автобуси? Я думаю, більше половини ще жителів залишилось в городі Дебальцево, тому що. Есть те районы, которые милиция просто физически не может подобраться. Это второй квартал, потому что он постоянно отстрелится с наперами. Там достает уже автоматическое оружие со стороны Углеворска. Поэтому туда группы мы пока выслать не можем. Максимально мы на тех территориях, которые... Не вряд ли, конечно, сказать, что они безопасны, но мы работаем. И, как бы видим, еще много людей остается... Тобто, це більше 10 тисяч, ми можемо це сказати, цю цифру. Десь так. Десь так, я зрозумів. Скажіть, е... будь ласка, а про Вуглегорськ ви почали розповідати? Те, що немає можливості туди доїхати і забрати, я так розумію, убитих. Та була домовленість, ніби можна буде туди потрапити, аби забрати тіла, тіла та, загиблих. загиблих. Ну, так я вже предвидите сказав. не прекращается. Uh -huh. И в тот момент, когда мы спасали людей с улицы 8 Марта, служебный автомобиль попал в сколок. Чудом наш сотрудник не пострадал. Пострадал служебный автомобиль, раздавала заднюю покрышку и задний бампер. Uh -huh. И быстро они выехали на разорванном колесе, потому что вслед за ними в то место еще несколько снарядов упало. Поэтому о чем речь такого коридора? Тобто навіть не вдалося туди доїхати, правильно я розумію? Я, я... Погано де, чути, де, де я перепрошую, то... Тут дуже поганий зв'язок. Uh -huh. Я, я, правильно, я правильно розумію для себе, щоб з'ясувати для глядача. Тобто зараз все-таки працює ця евакуація, чи вона не працює через те, що небезпечним є саме цей. Евакуація йде. Вона йде вже несколько днів повним ходом. Ну, в основному ми людей концентруємо, вивозимо там, где з полком центральне бомбоубежище є автобусом по всьому городу, е, немає можливості, тому що це опасно в очередь, для людей. Тож скажіть, будь ласка, які саме з яких саме, тобто в які точки треба людям сходитись, аби дістати, ви виїхати з Дебальцевого? У нас кожен день, е, ну, щоб ви понимали, в місті Дебальце працює тільки ісполнительна спецконтинууація поліція. Більше другі как бы слушать нету. Поэтому милиция выполняет даже не нескусственные функции. В первую очередь мы занимаемся информационно, сообщаем пункты эвакуации, адрес, направляем своих сотрудников для того, чтобы, видя людей, сообщать им доступным направлением. Окей. Okay. Дякую, пане Виктор.